Мають право брати всі жителі міста Нововолинська, якщо стосується певної парафії. Тому від вас тут присутніх маєте проголосувати 2/3, і ваше рішення буде законне. Після цього подається в державну адміністрацію, державна адміністрація вносить зміни до статуту, тобто зміни підлеглості.
Дуже приємно, що на кінець в місті Нововолинську, можна сказати, перша церква, яка буде переходити в лоно Православної церкви України. В свій час в місті Володимирі вже така одна міська церква пройшла, і щоб ви собі просто розуміли, в наших містах, чотирьох містах обласного підпорядкування, Луцьк, Ковель, Володимир і Нововолинськ, на даний час тільки одна церква перейшла в лоно Православної церкви України. Більшість переходів відбувається в сільській місцевості, в селищах, невеличких містечках, але не в наших найбільших чотирьох містах. Юридичний шлях справді буде дуже довгий. Є моменти, де московські попи можуть ставити палки в колеса, але для цього потрібно все чітко юридично пройти тут, щоб потім три рази не збирати збори.
Рішення ваше сьогоднішнє, і від сьогодні ви переходите в помісну православну церкву. Тобто після ваших зборів, після вашого голосування ви будете бачити, чи ви перейшли в помісну православну церкву, чи ні. І, як я розумію, священника той, який служив тут, немає присутнього, ну автоматично він втрачає свої повноваження, втрачає повноваження і парафіяльна рада, і ревізійна комісія, обирається нова і вже приступає до юридично, скажімо, до всіх виконань, служб і так далі, нова парафіяльна рада і новий призначений священник, якщо цей священник відмовляється. Тобто після зборів все буде видно.
В даний час у нас рік війна. І за того, що в нас рік війна, я просто не розумію отця Віктора, який править цій церкві, чому він ще на сьогоднішній день нічого не передумав. Ну, от чому, просте питання, парафіяни навіть його церкви говорили, що, будь ласка, перейдіть ПЦУ і все буде нормально, далі будете служити церкві. Чому він цього не робить, ну це питання риторичне, бо людина цього не хоче розуміти і не хоче розказувати. А це сьогодні відбулося, тому що просто люди вже самі, ну, просто хочуть, щоб були зміни у нас в Україні.
Не треба ставати дискусії. Я даю відповідь просту цьому чоловіку. Для того, щоб ходити в цю церкву, людина має мати бажання. Бажання ходити в Українську православну церкву, а ця церква належить приналежність до Росії. Тобто це українці, які бажають, щоб була українська церква. І після рішення, після цього, як перейде цей храм, прийде ця громада, ми запитаємо їх, чому вони не ходять. А зараз, я вважаю, не потрібно їх запитати, що вони не ходили. Явно, зрозуміло і чітка відповідь. Не ходили у зв'язку із тим, що це належить до Руської православної церкви.
От. Нас віками, віками гнобили кацапюри, москалі. Віками в Сибірі вивозили в товарняка. Понимаєте? О, а оце є резиденція, це агентура московська, агентура. Буде українська туди, хоче сюди. Но тут москалям не має бути місця. Не має бути місця.
Що Кирило казав? Убивайте українців, ідіть.
Понимаєте?
Росія якийсь, ну випивший хлопець, ех, як взялися ти і молодий десь, як, а я йду, думаю, що так б'ють його, а він кричить, бо за Росію. Взяли вещмішок на плечах в нього, провірили, там нема нічого, він якийсь, того кажу, алкаш, то його, кажу, на що його зачіпаєте? Ну, каже, він кричить, що Росія, то одлупили.
А це все время за москаля! Хто він є? Що ви боїтеся? Кого ви боїтеся?
КГБовці замаскировані, такі от сюди глаза.
Хуже!
Івановича головою зборів і секретарем зборів Демчук Володимир Іванович.
Демчук Володимир Іванович.
Хто за це? Прошу голосувати.
Просимо проголосувати.
Хто за це, прошу проголосувати. Підняттям рук. Хто проти? Хто утримався?
Немає.
Одноголосно. Тепер потрібно обрати лічильну комісію.
Четвертий пункт питання про визначення повноважності загальних зборів. Ну,
Тобто, ну, від кількості присутніх 2/3 ви є перехожанами, верніше парафіянами і жителями міста Нововолинська. Всі являєтеся так, як ідентифікували себе, дали свої паспортні дані.
по четвертому питанню порядку денному про ідентифікацію православної громади. Хто підтримує, хто за? Ідентифікація – це те, що ви зараз надали свої паспортні дані і так далі. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. П'ятий пункт. Про перехід свято... Мій батько строїв церкву. І тому я ще раз скажу, і ще раз я вам особисто скажу, що вам особисто два слова. Ніхто нічого проти не має, хай переходить в ПЦУ, хто йому забороняє. П'ятий. Дякую. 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 Я почув вас. Я вас почув. Дякую вам. П'ятий пункт про перехід Свято-Вознесенської релігійної громади в населеному пункті місті Нововолинськ з юрисдикції УПЦ МП, яка є структурним підрозділом РПЦ, до складу Православної церкви України. Хто за, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. Лічильна комісія, дивіться, то ми зараз будемо бачити.
Хто проти? Хто утримався? Сьомий пункт. Про припинення повноважень отця Віктора, настоятеля, вчиняти дії від імені даної громади. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Восьмий пункт. Про припинення повноважень парафіяльної ради та обрання нової. Хто за? Хто проти? Ще раз вибачаю. Хто за? Підніміть руки. Хто проти? Утримались. Дев'ятий пункт. Про обрання уповноваженого для представництва здійснення інших дій. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Десяте. Про затвердження протоколу засідання лічильної комісії. Тобто зараз ми порахуємо і визначимо це. Але в даному питанні по кожному пункту було одноголосно. Не проти, не утримання не було.
В перспективі розвитку, скажімо, тих двох громад, однієї і іншої, є, мабуть, велике. Тому що в свій час прийняли депутати також два рішення на виділення двох участків землі поряд. Вони, вроді би, зробили Соломонове рішення, але хоча воно, можливо, правильно чи неправильно було тоді зроблено. Зараз, мабуть, рішення одне – з'єднати в єдину парафію, в єдину церкву, зруйнувати паркан і об'єднати дві церкви і все. І щоб люди були об'єднані, це найбільше, найкраще. Щоб не було Петрових, Іванових, Вікторових чи інших, Михайлових, а були одні християни, православні, і все буде добре.
Ніхто, дивіться, я кажу ще раз. Ніхто не має претензій до отця Віктора. Просто рік війни. Просто рік війни. І якщо за рік війни от батюшка, який в церкві править, не визначився, до якої це він має відноситись, ну то я тоді, ну що ще можна сказати в дане питання? Ну закриють, ну то ж йому пропонувалося пройти в нормальний перехід зробити. Тому, що, кого там можна переконати? Кого там ще можна переконати?
Приємно, що в місті Нововолинську також почалися процеси переходу в лоно Православної церкви України, московських церков. Я впевнений, що незабаром в нас буде в цій, що позаді мене церкві, служитися на українській мові і буде правити Православна церква України. Повірте мені, це процес не короткий, це процес досить таки є довгий, але ми побачили рішучість людей, які мають своє бачення, мають своє бажання і для того, щоб перейти в Православну церкву України. Хочу нововолинців привітати і побажати, щоб на цьому жителі Нововолинська не зупинялися. Я впевнений, є великий ще об'єм роботи по всьому місту Нововолинську. Дякую. Онуфрій входить в священний синод Російської православної церкви.
Ну, чи ви самі цього не знаєте?
І ще ряд
Чи ви самі цього не знаєте?
Напевно, що ні.
Ну рік війни, ну про що ж можемо говорити? Ніхто ж не заставляє. Перейди в ПЦУ і служи собі далі.
І старослов'янський хай править. Віктор хороший, наприклад, священник. Ми нічого не говоримо. Ми проти Віктора.
Будь ласка, хто ще не надав паспортні дані, не дайте, щоб остаточно ми вже це питання вирішено було.
Руслан Іванович, ну ти ж ходив сюди до церкви.
Ходив.
Віктор хіба згадував Кирила? Він не згадує його.
Чи стоїть питання зараз про Віктора?
І мені там до дупи той Кирил,
Чи стоїть питання зараз про отця Віктора? Переходить, стає спільно служити.
Ну вони не згадують Кирила, ну що ви таке говорите? Тут правиться не на російській мові, а на старослов'янській мові.
Ну то хай править по старослов'янськи, хай править.
40 років виїздила в село, похоронив батюшка батьків. Тепер немає бажання їхати. Навіть люди цього року не пустили батюшка окропляти хати. Шестеро хлопців воює, двоє хлопців загинуло в селі. І ви таке говорите дурниці. Люди теж не дурні. Якщо ви не можете зрозуміти, що ми до Віктора не маємо нічого. Ми просто хочемо українську православну єдину помісну церкву. Хай служить Віктор, але хай кошти не йдуть до Росії. І хай дітей наших не вбивають. Ну і все, ну то що ви говорите, дурниці? Ви взрослий чоловік, ви повинні вже розсудити. І 500, і 700, і 900 роки, і 2000, все рівно українці гнобили, гнобили і будуть гнобити.
І я ще раз, значить, було 10 питань у вас. У вас було 10 питань. По 10 питань ви голосували підняттям рук. І зареєстрували себе 74 особи. І всі 74 особи по всіх 10 питань голосували за. Тобто було весь час одноголосно. Тому проголосуйте за прийняття даного рішення, затвердження протоколу, який проголосували, про всі по цих пунктах, яких ви пройшли, що все так, про затвердження протоколу засідання лічильної комісії. Прошу, голосуйте.
Прохання, дивіться, по 10 пункту затвердження, ще раз вибачаюсь, про затвердження протоколу засідання лічильної комісії, пункт 10 з даного питання. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Ну що ж, я вітаю вас у Помісній православній церкві з рішенням залишити Руську православну церкву, яка іменує себе Українською православною церквою. Ви сьогодні розірвали всі зв'язки, всі пута, які вас пов'язали з Руською православною церквою. Нехай Господь благословляє вас, вітаю, миру вам, здоров'я і перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хай Бог благословить всіх вас.